Компанія екстрасток. Сьогодні у нас на огляді повний огляд шапки. Будемо дивитися, що, що попадає. Так, попалася нам ось така Nike одразу. Тим часом нагадую вам, щоб ви заварювали собі чай, брали щось смачненьке, підписувалися на усі наші соцмережі та допомагали в їх активному розвитку. А тепер дивимося шапки. Бачимо шерстяні, багато чоловічих. Nike я вже показував. Так, ось така м'якенька двостороння. Вушанка на флісі. На флісі. Так. Жіночий шерстяний берет. Подвійна в'язана, хлопчача, вушанка флісова на флісі. Подвійний фліс. Так, чоловіча, хлопчача. Ось така знову на підкладі. Класна об'ємна в'язана. Чоловіча базова чорна, м'якенька, знову чоловіча. Шапок дуже велика кількість. Так, хлопчача, знову в'язана об'ємна, знову чоловіча на флісі. Так, чоловіча на флісі. Знову Nike Beanie, двостороння зимова кепка. Так, ось така унісекс, ангора. Так, чоловіча, гарна блискуча, така трошки полегше. Вушанка на флісі, людина-павук, ангора, шерстяна гарна, з камінчиками, чоловіча, знову чоловіча. Так, T H X, до речі, гарний ігровий бренд. Так, вушанка на овчині геть, ще тепліша за інші. Так, шерстяна, чоловіча, або ж унісекс, Adidas. Багато брендових шапок попадається на мішечок. Так, чоловіча, ангора, вушанка на флісі, спортивна, здається, велосипедна на флісі. Так, хлопчача флісова подвійна, чоловіча, просто чорна в'язана з балабоном. Так, ось така м'якенька унісекс, жіноча в'язана, жіноча в'язана з міховим балабоном. Так, в'язана подвійна, балаклава. Так, ось така пісочного кольору чоловіча, знову чоловіча, гірськолижна балаклава, гірськолижна флісова балаклава, дік чоловіча, в'язана подвійна, унісекс. Так, ось така класна, шерстяна, базова чорна, ангорова пов'язка, чоловіча.
Шапок дуже велика кількість, собівартість невисока. Подвійна шерстяна з балабоном. Ангоровий берет, сто відсотків ангора. Тепла вушанка. В'язана тепла, знову в'язана подвійна. Так, чоловіча флісова вушанка. Кепка з вухами. Так, знову флісова унісекс. Така м'яка, досить об'ємна. Чоловіча. Шапок бачимо скільки. Так, базова чорна, така гарна лимонна, чорна в'язана з візерунками, жіноча з камінчиками. Так, хлопчача ангора з балабоном, з балабоном на флісі, шерстяна чоловіча, шерстяна подвійна унісекс. Так, базова чорна, в'язана з балабоном, жіноча з якимись написами, шерстяна вушанка на флісі. Так, ось така гарна під Барбарі, можливо, Барбарі. Тепла в'язана, знову тепла в'язана, спортивна гірськолижна, вушанка на овчині, шерстяна, ангора, флісова пов'язка на вуха. Знову ось така гарненька, в'язана, чоловіча, знову в'язана, дитяча, в'язана з балабоном, спортивна, з балабоном знову в'язана. Так, попалася нам кепка, подвійна в'язка, м'якенька з елементами травички, чоловіча, в'язана, кажу в'язана, флісова пов'язка, в'язана, шерстяна в'язана, ангора з балабоном. Так, флісова панама, жіноча, знову шерсть ангора, жіноча, от така гарна тваринка на два балабончики, жіноча об'ємна. Так, флісова. Попався шарф, нічого страшного. З паєтками. Жіноча, спортивна, в'язана. Так, флісова, чоловіча чорна. Флісова унісекс, жіноча, ось така гарна, об'ємна, тепла. Далі видно шерстяна з балабоном. Просто в'язана. Знову спортивна.
Так, хлопчача з паєтками така сама вже була. Легкий в'язаний берет, м'якенька тепла, пов'язка. Знову легка в'язана. В'язана унісекс спортивна. Так, флісова термо. Так, берет, легка в'язана, пов'язка на вуха з елементами травички на флісі. Така дитяча, дитяча флісова. Знову така кепка об'ємна. Так, знову в'язана. Так, подвійна, вушанка, ангора унісекс, в'язана з балабоном, в'язана дитяча, шерстяна, пов'язка на вуха фліс, унісекс, пов'язка на вуха ангора, чоловіча, спортивна, флісова. Так, ну штука на шию, забув, як вона називається, флісова. Так, гарна блискуча. Ось така в'язана, знову в'язана об'ємна, з блискітками, не знаю, видно їх на камері чи ні, чоловіча, шерстяна, флісова. Так, Polar Soft, дуже крута фірма. Так, знову чоловіча, хлопчача, з балабончиком, гарна фіолетова, пов'язочки. Пов'язочок бачимо, не дуже багато у нас мішечку. Так, знову пов'язка шерстяна. Так, ну, то чехол на грілку флісовий. Ось така гарна з камінчиками. Так, шерсть травичкою, баф або шарф, флісова панама м'яка. Так, травичкою. Так, в'язана кепка, шерстяна кепка в'язана знову, хлопчача, така об'ємна жіноча. Двостороння, прикольна, подвійна, тепла. Шерстяна з балабончиком. Так, всередині ось така тепла, видно, спортивна. Знову, мабуть, хлопчача, шерстяна, чоловіча, чоловіча, кепка в'язана ангора. Так, флісова панамка, флісова ось так берет з козирьком, флісова спортивна, знову ангора. Так. Спортивна на флісі. Здорово. Так, знову з козирьком, чоловіча, Леготек, дуже дорога штука, хлопчача. Так, гарний рожевий беретик, дівчача, є спріт.
І дві чоловічих. І оглянули ми сто відсотків нашого мішка. Нагадую, щоб ви підписувались на наш канал. І гарного вам дня!